Всім привіт! Знаходжуся зараз в Чехії. Їду на замок Пернштейн. Пернштейн. Але по дорозі е, їду через село. Хотів просто показати, яка красота в селі може бути. І зауважив, що не в цьому тільки селі е, вишні цвітуть. Мені так здається, що, що це вишні, судя по стовбуру. І я замітив, що в кожному практично селі тут є всередині села озеро. Гарно виглядає. Погода сьогодні дуже чудова. Зараз покажу остановку, зупинку. Так, покажу ще тут струмочок біжить. Біжить струмочок. Там, бачите, лавочки, можна посидіти, полюбуватися виглядом. Тут є стара зупинка. Є, ну, це більш новіша. Там, бачите, книжки є, лавочка, затишно, вікна не розбиті. І зараз покажу ще дитячий майданчик. Не хочу, як би сказати, нікого хвалити, але це вже не в першому селі я таке бачу. В центрі села такий гарний дитячий майданчик з пісочком. Ні, пісочку немає, це якась така ніби грампилі з, з тирса. Але все одно, подивіться, який гарний дитячий майданчик. Ніби нічого багато немає, але сам вигляд. Село називається Вехнув. Там біля бару ще є цікаві такі споруди, але вже не буду вертатись. Приїхав я на замок Пернштейн. Це чеський замок, знаходиться в Чехії. Середньовічний замок давнього роду Пернштейн. Зараз буду подиматися, заходити всередину і все показувати, розказувати. Зараз знаходжусь біля входу, поки не видно, скільки коштує, але вже готівку зняв, двісті крон. Тут відкривається сад, бо я трошки з другого боку. Приїхав з містечка Бистріце над Пернштейном. То мені було сюди одинадцять кілометрів. Замок Пернштейн – це один з найбільш збережених замків Чехії. Виглядає практично, практично в первозданному вигляді, який був на початку. Збудований десь в середині тринадцятого століття.
Тоже потім спущуся на, на низ і погуляю. Ну, знаходжусь всередині. Тут є ресторан, там трошки далі туалети, кому треба. Е, велосипедна парковка. Я заїхав з цих воріт. Там якась скала. Все є магнітики. Тут якийсь другий вхід, можна цей подивитися. Але га- дуже гарний краєвид відкривається на замок. Просто неперевершено. Зараз ще кафешку покажу. Покажу там сад. І ось така гарна кафешка є з краєвидом на замок. Супер. Тільки мотоцикли це тільки е, портять всю атмосферу, бо понакуплював своїх дерчиків і тільки їздять туди-сюди. Купив я білет за двісті крон. Ну, щоб було ще цей, <laughs> щоб, е, ну, він зрозумілий такий язик е, чеський, він похожий трохи до польського, до польського, але він такий специфічний. <laughs> Як е, поволі говорять, то я розумію, а якщо швидко, то нічого. Я ще зараз вже купив білет, десь треба за тунелем і ждати. Екскурсія починається в дванадцять двадцять. Проходжу трошки далі, тут відкривається вже краєвид на сам замок. Е, Що цікаве, що е, рід Перштейнів е, був за долги, вони змушені були продати цей замок <clears throat> десь в п'ятнадцятому столітті. І він тоді переходив, але в сумі то практично нічого тут не змінювалось. Супер, дуже гарний. Одне не можу зрозуміти, де там за тунелем якась починається екскурсія. Може, за цим тунелем. Там теж щось є, тільки не знаю, чи там ходять. Ще проти сонця зараз то не, не дуже хорошо знімати може. Не знаю, тут нічого поки не зрозуміло. Де що, куди йти. Ну, скажу так, дуже гарно все. Тільки трошечки не зрозуміло, що знімає за сонцем. Да, дуже гарно сохранився, дуже в, в гарному стані. Якщо все в первозданному вигляді, то дуже гарно. Тільки не можу е, знайти, де починається екскурсія. Зараз знаходжуся в кафешці, просто зараз покажу. Тут е, є краєвид.
Зараз я повернуся і буду показувати. Ось так я стою. Ось ось знаходиться кафешка. Тут так само башня є. І тут можна купити різні подарунки, мінерали. Зараз теж постараюсь показати. Ось різні подарунки можна купити. Кукли. І ось, як написано, що мінерали можна різні купити. Різні шоломи теж. І кафешка. Попити каву можна. Покажу, як він виглядає. Отсюди я заходив з тих воріт. І зараз на головній, біля головної будівлі. Ну, наскільки я зрозумів, то має бути десь тут. Я якийсь тунель пройшов. Не знаю. Це якась каплиця. Ну, я так зрозумів, що тут без екскурсовода ти по замку сам гуляти не можеш, бо тут є різні ціни на білет, є по п'ятдесят, це тільки можеш так зверху поснімати. Ось тільки що була каплиця. Е, так що ждемо екскурсовода. Ну, жду. Тут не тільки я жду, а тунель. Я так поняв, то, ну, він сказав, за тунелем. То тунель проходить отам. І ну, почалась екскурсія. Вийшли, ми перевірили білети. А заплатив, якщо я не говорив, двісті крон. І попросили рюкзаки поснімати. Рюкзаки поснімати. Ну і цей. Ну і розказує. Трошки не зрозуміло, але нічого. Постараюся щось поснімати. Чуть-чуть розумію. Як швидко говорить, то дуже незрозуміло мені. Ну, взагалі не зрозуміло трохи. В якомусь внутрішньому дворику тут. Бо тільки що було в залі, то там було холодно. Погано видно.
Ну, трошки починаю розуміти. Е, тут були е, склади з їжею. Вона закрита. А тут була вода, е, сохранялася бочка з водою. Е, замок сам знаходиться на цій... Ой, як глибоко. Е, замок сам знаходиться на скалі. І показували нам, що е, десь, е, десь даже проступає скала. Ну, поки йде екскурсія, то я можу показати дворик ще. Хорошо, останнім йти на екскурсії. То все можна показати покої якісь, якісь стульчики. А замок називається Мармуровий. Ну, зараз в такому вікні. Були ми там знизу. Ну, знаходимося на оглядовій вежі. Е, гід щось розказує. Зараз покажу, як її відкривається. О, вже друга екскурсія. Набагато більше людей. Зараз постараюся з різних боків показати. Да. Найгарніше. А, чого називається мармуровий? Бо е, одна із назв. Бо при обробленні вікон та дверей дуже часто використовувався мармур. Зараз така глядова площадка. Покажу з другого, другого боку, бо потім не вийде. І там ось за деревами сади. І ось так гарно виглядає. Ну, людей багато, то щось поснімаю, поки місь буду останнім. Останній, то може все познімати. Розказував, що пережив при навалі шведів, при тридцятилітній війні теж пережив. Знаходиться ось так. О, як мух багато. Зараз буду вже спускатись. Покажу ще раз у збільшеному трохи вигляді. Зараз покажу кухню. Поки дождеться, поки всі вийдуть, то треба, треба трошки почекати. Там вона піч, пекли хліб. Все теж. Зараз подивлюся, що там далі показано. Тут теж обробляли.
Якісь теж щось готувалося. Ось, зараз їдальню показую. Якби гід трішечки би, би повільніше говорив би, то я би хоча б половину розумів, а так, в принципі, трошки улавлюю смисл, але остальне треба догадуватись. Не буду я нічого розказувати, я більше всього думаю, що тут їв король та вельможі. Бо, як бачите, тут такий, можна сказати, тронний, тронний зал. Щоб ще розумів трошки, так що буду тільки показувати. І все. Найбільша банкетна зала в замку. І тут не тільки... Ой, що скрипить. <laughs> Дуже гарно оздоблено е, потолок. Е, картини гарні. Бо вже люди переходимо на наступну залу і треба вспівати все знімати. Так що тут проходили бали в цій залі, бо тут саме більше місця і якісь там прийоми е, такі, е, де багато збиралося вельможів, то проходили тут. Покажу бібліотеку зараз. І ось найбільша книга, що на столі, важить понад двадцять п'ять кілограмів. Е, голова бика ось на щиту. Це герб, герб Пернштейнів цього замку. Велика бібліотека. І покажу, тут зібрані чучела різних птахів. Собралося з середини вісімнадцятого століття. І різні мінерали теж. Е, наскільки я зрозумів, чотири різних людини збирали цю колекцію. І вона одна з найбільших. Що скоро буде закінчуватись. І тут ще теж є трошки. Це вже кінець екскурсії. Зараз покажу, бачите, воно каміння, що замок знаходиться на скалі. Зараз покажу.
Так що ось така була екскурсія. Тут можна ще піднятись, там якась скарбниця е, в цій вежі. Ну, скажу так, під кінець екскурсії то вже половину розумів, то що він говорив, що я старався біля нього ближче стати, то в принципі все зрозуміло вже в кінці було. Не знаю, може вже знімав з цього боку. Але зараз сонце, я зараз в тіньочку стою, в тіньку, так що може бути краще просто видно. Ну і все, буду двигатися в сторону виходу і їхати далі по своєму плану. Зніму зараз з цього боку, знайшов хороший такий ракурс, щоб зняти гарний замок. Ну і в тіньку стою, так що ні, дуже гарний. Багато експонатів, екскурсія супер. Ось такий замок Пернштейн. Ну і не забувайте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І не переключайте, бо це ще не кінець. Зараз покажу в тіньочку. В тіньку стою. Супер. Дуже гарно виглядає. І цікавий. Тут ось можна подивитися якісь експонати ще. І це маленьке здання з вивіскою, там можна купити магнітики і різні подарунки. Знаходжусь зараз на бастіоні, там, де я заїжджав в ворота, тут ось є макет, показана деяка башня. Ну і відкривається така дуже гарна панорама. А наскільки я зрозумів, парк, оцей, що внизу, то не, не безкоштовний, а він платний і коштує, наскільки я зрозумів, сто двадцять крон. Зараз попробую там, е, там подивитися, але наскільки я зрозумів, то платно, бо там навіть ніхто не ходить. Ну і вхід платний, зайти можна тільки, можна спуститися зверху і сюди можна вийти, а сюди навіть не можна зайти, треба тільки через касу, тут навіть каси ніякої немає. Так що, ну так, це мені не сподобалось. Я, я вважаю, як платиш за, за вхід на замок, то маєш мати доступ до парку. І за цього тут нікого немає. Від'їхав я трохи від замку. Хто буде на машині, то раджу е, в селі стати Недведіце. Бачите, тут е, машини стоять і тут безкоштовний, бо ближче там до замку, то треба платити за паркінг. А тут можна стати безкоштовно. І може комусь знадобитись.
Знаходжусь зараз в центрі села Недвіджіни. Е, Як бачите, так само в центрі е, села є ставок. Воно видніється к- костьол. Ну, мені більш здається, що церква. Там якийсь воно завод. Ну і буду їхати на відокову вежу. Тут ось ловлять рибу. З другого боку теж ловлять рибу. Ну, відпочивають. Сьогодні неділя, вихідний день. Приїхав я сімнадцять кілометрів до наступної своєї зупинки. Е, у мене таке відчуття, що я їхав е, під гору десять <laughs> кілометрів сімнадцять, постійно під гору. Попав в дощ, е, їхав через ліс, я вже думаю, куди я їду, на що я їду. Але приїхав на наступну зупинку. Вишка мобільного зв'язку, і чехи зробили такий оглядовий майданчик і має коштувати п'ятнадцять крон. Е, ще є бар. Сижу, зараз покажу. За таким длинним-длинним столом. Поки сам сижу, нікого немає. Тут така галявинка. І з краєвидом відкривається в мене на якесь село. Тут зараз багато на велосипеді їздять, але я зараз буду вже заходити на вишку. Знаходжусь зараз на оглядовому майданчику. Так, вхід коштує п'ятнадцять крон. Тут є е, бінокль, безкоштовний, кстати. А він трохи погано показує. Я поки зайшов безкоштовно, бо я ждав, там така очередь. Бачу, тут ніхто не, не слідкує. Такий бар, можна там колбаски, пиво, е, попить, лимонади, пепсі, все, що хочете. Можете, в принципі, е, тут е, цей є столики, лавочки, е, батути для дітей. Я на, на такому длинному столі сидів. Е, оця туча мене застала. Вона ніби маленька. Я ж бачив цю тучу, вона маленька. Не знаю, чи вона їздила, постійно попливла за мною, але воно, бачите, дощ іде. Маленька туча, хмара. Маленька хмара, але мені не сподобалось, бо вона постійно за мною. І вона, напевно, я їй не сподобався. Так що вона вирішила мене повністю промочити. А дощ гарний пускався, можна сказати, цей е, злива така.
І покажу з другого боку. Буде в мене ще одна зупинка. Ще одна зупинка. Бачите, тут ось жовте поле, це рапс цвіте. Багато де, де, де росте. А тут, де я сидів, зараз покажу. Де я сидів на поле, то в прошлому році ріс рапс, бо видно, що в цьому році трошки проростає. Бачите, де-не-де жовте про цей просвічується. Але гарні ці краєвиди. Ну, ще я тільки мокрий трохи. А так непогано. Ще буде одна, одна зупинка. Але мені ще до неї їхати сім кілометрів. І оттуда вертатись до машини тридцять. В сумі десь сьогодні приїду е, під сімдесят кілометрів. Так що ось такі гарні краєвиди. Це недалеко Брно, бо я не говорив, де це. Це десь сорок кілометрів від е, Брна в сторону Польщі. Приїхав я на палац Лисіце. Дуже слабий інтернет і не можу подивитися про палац взагалі нічого, бо ані Вікіпедія. Знаю, що палац Лисіце вже е, він закритий. Попрацював до шістнадцятої години, а вже п'ять часов. Зараз походжу, поснімаю. Тут е, також є парк, але парк на дві тисячі двадцять третій рік повністю закритий на реконструкцію. Бачите, працівники е, палацу виходять, але хоча б можна, можна познімати, бо платити вже не хотілося, бо за ці вихідні і так забагато заплатив за різні музеї і палаци. Так виглядає, гарно виглядає. Зараз покажу кафешку. Зараз так, стану біля входу і буду е, вокруг палацу, бачу, є е, е, вода, канал такий зроблений. І покажу внутрішній дворик. Там кафешка в углі. Я думаю, що приїжджали слуги, тут жили. Але шкода, що е, сад закрили на реконструкцію повністю. Бачите, там ремонтні роботи роблять. Одне погано, що я сюди їхав, то з'їжджав три з половиною кілометри з горки. І це мені так як вертатися, то треба буде під горку крутити. Приїхав я до машини вже пізно вечором, е, бо їхати треба було двадцять сім кілометрів. В принципі, доїхав за дві години, але вже дві години дощ іде. То добре, що я приїхав, бо в мене люк був відкритий. То трошки накапало, але нічого. Е, для вас був замок Пернштейн, потім вежа Відокова, тут автобус стоїть. Вежа Відокова і палац Лисіце.
Так що вподобайки, підписуйтесь. Всім пока. Для вас була Чехія.